Вітаю вас, шановні учні! Мене звуть Людмила Михайлівна. Ми сьогодні проведемо з вами урок «Я досліджую світ» за темою «Як стати природі другом». Давайте перевіримо, чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки відпочити трішки? У прямому ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна?». Яка зараз пора року? Дайте відповідь на питання. Який місяць? А яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Дякую. А тепер давайте пофантазуємо, що станеться з планетою, якщо всі рослини і тварини зникнуть? Зупиніть відео, дайте відповідь на питання. А тепер поміркуємо, як уникнути екологічних загроз у майбутньому. Поставте на паузу, подумайте та дайте відповідь на питання. Учені вважають, що запорукою вирішення екологічних проблем є перехід до цінностей сталого розвитку. Що ж це позначає? Основними цінностями сталого розвитку є раціональне та розумне споживання людьми природних ресурсів для того, щоб природа не втратила свою здатність до самовідновлення і самоочищення наземного, повітряного й водного середовищ Землі. У чому полягають суспільні цінності? У свободі, рівності, солідарності, піклуванні про здоров'я, якісній освіті, боротьбі з бідністю, утвердженні миру і справедливості на нашій планеті. Давайте повторимо і запам'ятаємо. Суспільні цінності – це свобода, рівність, солідарність, якісна освіта, піклування про здоров'я, боротьба з бідністю, утвердження миру і справедливості на нашій планеті. А тепер давайте трішки відпочинемо. Встаньте зі своїх місць, станьте на шпиньки, підтягніться вгору, нахиліться вправо, вліво, вперед та назад. Пострибайте на правій ніжці, на лівій, декілька раз присядьте та встаньте. Зупиніть відео, повторіть ці рухи, щоб добре-добре відпочити. Та рухаємося далі. Ти можеш відповідати лише за те, на що безпосередньо впливаєш, хоча зовсім не важко повсякчас у побуті дотримуватися правил екологічної загальнолюдської культури. У чому ж вони полягають, ці правила? Перш за все, у сортуванні сміття. Окремо скло, окремо пластик, окремо метал та папір і окремо органіка. Подивіться, будь ласка, на малюночок та розкажіть, як ми можемо допомогти планеті Земля. Поставте на паузу та дайте відповідь. Наступний крок у допомозі нашій планеті. Поставте на паузу та поясніть, у чому він полягає. Ще один крок у допомозі нашій планеті. Поставте на паузу та розкажіть про нього. Наступний крок. Допоможіть планеті, вимикаючи світло, яке вам не потрібне. А тепер, будь ласка,
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Поміркуйте та наведіть власні приклади, як ви можете берегти природу. Згадайте ті, про які ми вже сьогодні говорили. А тепер давайте з вами пограємо. Зеленою карткою показуєте, що дозволено, червоною заборонено. Якщо немає карток, то підніміть, будь ласка, великий палець вгору, якщо дозволено, і донизу показуємо пальчик, якщо заборонено. Смітити на берегах. Я впевнена, що ви опустили пальчик. Рвати багато квітів. Така сама дія. Годувати пташок обов'язково дозволено. Прибирати місце відпочинку так само або зелена картка, або пальчик вгору. Ловити метеликів – протилежна дія. Милуватися красою природи обов'язково дозволено. Світ не просто навколишнє середовище, а єдиний наш дім, у якому ми можемо жити. Будьте природі друзями, бережіть і любіть природу, вона віддячить вам дарами. Запам'ятайте ці слова і станьте дійсно природі друзями.
Я сподіваюся, ви багато чого дізналися на уроці. Вам було цікаво, ви багато зрозуміли і тепер зможете обов'язково сортувати сміття. На цьому ми з вами закінчуємо урок. Я вам бажаю всього найкращого та стати дійсно справжніми друзями природі. Всього найкращого!